Старайтесь робити добро день і ніч і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину.
Творити на землі. Людині лиш дано, і навіть діточкам малим. Всі знають це давно.
Краса і море доброти оточує нас всіх. Путін буд до сонця ті, що нас завжди міг.
Добро не тільки слова, але й дії. Добрі справи – це як маленькі зернятка, які ми садимо в землю. З них виростають великі дерева любові і щастя. Коли ми робимо добро, ми відчуваємо себе щасливими і радісними. Наші серця наповнюються теплом і любов'ю. Добро – це як сонечко, яке зігріває наші серця. Це як чарівна паличка, яка робить світ кращим.
Я допомагаю мамі прибирати по дому.
А ще добро завжди повертається. Коли ми робимо добро іншим, вони обов'язково зроблять добро нам у відповідь. Тож давайте завжди творити добро. Давайте будемо добрими до своїх батьків, друзів, сусідів і навіть до тваринок. Давайте будемо робити світ кращим своїми добрими вчинками. А тепер послухаємо казочку.
У вишневому садочку, на високому горбочку стоїть хатка невеличка. І маленьке зайченя в цій домівці прожива. Любить гратись та співати, новий день всім звеселяти. Тато й мама його люблять, обіймають і голублять. Та в одну чудову днину, у прекрасну годину, коли квіточки буяли, коли джмелики літали, в дім до них прийшла біда. Лиска хитра й молода біля них тут походжає і у вікна заглядає.
Хто тут, хто тут поживає і добра всім наживає, буде це тепер мій дім, буду жити тепер в нім.
Сидіти хатунка, всім відома нам пустунка. Тільки хата наша це, ось тобі моє слівце.
Тато заєць не злякався, швидко силами зібрався. Він за поміччю подався та й привів своїх знайомих, добрих песиків проворних.
Геть від зайців, лиско, ти їх не чіпай. Злих ніхто не любить. То мовчи, тікай. Гав!
Злякалася злодійка, від страху затремтіла і в темний ліс побігла, що й сліду не лишила. Сім'я собі щасливо і далі тут жила. Добро і міцна дружба все зло перемогла.
Підкажіть, кого спитати, зірку як свою дістати, чим таким себе зайняти, щоб життя вдалося нам. Справжня зірка в серці твому, тільки не зважай на втому, скромністю і добротою запалити можеш сам. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Ідеальний з нас не кожен, помилятися теж може. Якщо лінь не переможем, до вершини не дійдем. Істину життя шукаєм, як захочем, то знайдем. Бо усі ми добре знаєм, що посієм, те й пожнем. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися.